Добротолюбіє. Повчання святого Антонія Великого, розділ 2. Про добру моральність і святе життя. Люди, звичайно, називаються розумними через неправильне вживання цього слова. Не ті розумні, які вивчили вислови і писання стародавніх мудреців, а ті, у яких душа розумна, які можуть розсудити, що добро і що зло. І злого та шкідливого для душі уникають, а про добро і користь для душі розумно дбають і роблять це з великою подякою Богу. Саме вони воістину повинні називатися розумними людьми. Істинно розумна людина має одну турботу – всією душею підкорятися і всіляко догоджати Богу. Вона повчає свою душу тільки тому, як би благодогодити Богу, дякуючи йому за все благе провидіння, незважаючи на те, що б не траплялося в її житті. Бо недоречно не дякувати лікарям за оздоровлення тіл і тоді, коли вони дають нам ліки гіркі і неприємні, а Богові залишатися невдячними через те, що здається нам нерадісним, не розуміючи, що все відбувається за його провидінням і на користь нам. У такому розумінні і з такою вірою в Бога спасіння і спокій душі. Стриманість, незлобивість, цнотливість, твердість, терпіння і подібні до них великі чесноти, ніби сили ратні, ми отримали від Бога, щоб вони чинили спротив і протистояли тим скорботам, що випадають нам, і допомагали нам у важкий час. Отже, якщо ми вправлятимемо ці сили і матимемо їх завжди на поготові, то ніщо з того, що трапляється з нами, не буде для нас тяжким або болісним, згубним чи нестерпним, бо все це буде переможене тими чеснотами, які є в нас. Так не вважають ті, у кого душа нерозумна, бо вони не вірять, що все відбувається на користь нам, щоб засяяли чесноти наші, і ми були увінчані за них Богом. Якщо, вважаючи багатство і створювану ним насолоду тільки короткочасною примарною суєтою і знаючи, що добродійне і богоугодне життя є кращим за багатство, ти будеш твердим у цьому переконанні і завжди пам'ятатимеш про це, то не будеш ні зітхати, ні нарікати, ні ремствувати на когось, а за все дякуватимеш Господу, коли побачиш, що гірші за тебе прославляються за красномовство, вченість, багатство, ненаситне бажання багатства і задоволень, славолюбство і марнославство при невіданні істини – найбільші пристрасті душі.
Розумна людина, розглядаючи сама себе, пізнає, що слід їй робити і що піде їй на користь, що споріднене їй і що спасительне для її душі, а що чуже і згубне. І таким чином уникає того, що шкодить душі, як чуже їй. Хто веде більш помірне життя, той більш спокійний, тому що не турбується про багато чого. Про землеробів, про робітників найнятих, про придбання всякої речі, худоби. Коли ж ми прив'язуємося до цього, то, зазнаючи скорбот, пов'язаних із усім цим, ми доходимо до того, що ремствуємо на Бога. Таким чином, мимовільне наше бажання володіти наповнює нас сум'яттям, і ми блукаємо в пітьмі гріховного життя, не знаючи самих себе. Не слід говорити, що неможливо людині вести добродійне життя, але що це робити нелегко. І справді, не кожен може досягнути цього, але тільки ті люди залучаються до добродійного життя, які є благочестивими і мають боголюбивий розум. Загальний, звичайний розум мирський і непостійний, у ньому народжуються помисли добрі і скверні, він мінливий і схильний до матеріального, а розум боголюбивий є карателем зла, яке буває в людях від довільної їхньої байдужості. Неосвічені і простаки сміховинною справою вважають науки і не хочуть слухати їх, тому що ними викривається їхнє неудство, і вони хочуть, щоб усі були подібні до них. Також і нестримані в житті і вдачею хочуть, щоб усі були гірші за них, думаючи виправдатись тим, що багато злих. Гине і розбещується душа від зла гріховного, яке багатоскладове і поєднує в собі розпусту, гордість, жадібність, гнів, зухвальство, шаленство, вбивство, ремство, заздрість, лихварство, хижацтво, нетерпимість, неправду, ласолюбство, лінощі, печаль, боязливість, ненависть, засудження, хибність думок, неудство, зваблювання, богозабування. Від цього всього і подібного розривається бідна душа, яка віддаляється від Бога. Про те, чи істинно подвизаючись, людина веде добродійне і достойне похвали життя, слід судити не за зовнішнім виявом і не за оманливим виглядом життя, а за тим, як подібно до майстерних живописців і творців, людина показує своє добродійне і богоугодне життя самою справою, відвертаючись від усіляких насолод, як від сітей.
Людина багата і благородного походження, без душевного просвіщення і добродійного життя, нещасна в очах розсудливих людей. Навпаки, бідний і раб за станом щасливий, якщо прикрашений освітою і чеснотами. Як мандрівники, заблукавши, гинуть, так гинуть ті, хто не піклується про добродійне життя, захоплюючись бажаннями насолод. Людинотворцем належить назвати того, хто встигає пом'якшити вдачу неосвічених і змусити їх полюбити науки та освіту, також і тих, хто навертає людей нестриманого способу життя до життя добродійного і богоугодного, належить вважати людинотворцями, тому що вони ніби оновлюють людей. Лагідність і стриманість є щастям і благою надією для душ людських. Справді, треба людям належним чином влаштовувати своє життя і формувати вдачу. Коли це буде здійснено, тоді легко пізнається і Бог. Той, хто від щирого серця і зі всією вірою шанує Бога, промислительно отримує від нього допомогу для приборкання гніву і похоті. Похіть же і гнів – причини всякого зла. Людиною слід називати або того, хто розумний, відповідно до першого пункту, або того, хто почав виправляти себе. Невиправного не годиться називати людиною, тому що це, тобто невиправність, справа нелюдська. Від таких треба тікати. Ті, хто зживається зі злом, ніколи не будуть у числі безсмертних, тобто блаженними безсмертям. Тільки самою справою розумність робить нас гідними називатися людьми. Не маючи ж такої розумності, ми відрізняємося від безсловесних тварин лише будовою тіла і даром слова. Отже, нехай пізнає розумна людина, що вона безсмертна, і нехай зненавидить усяку ганебну похіть, яка є для людей причиною смерті. Як митець показує своє мистецтво тим, що обробляє у прекрасні форми взяту ним відповідну речовину, як от хтось дерево, хтось мідь, інший золото і срібло, так і нам слід показувати, що ми люди не через тілесну будову, а через те, що істинно розумні в душі, що дотримуємося закону благого життя, тобто добродійного і богоугодного життя. Істинно розумна і боголюбива душа знає, що і як повинно бути в житті, і Бога любов'ю умилостивлює, і дякує йому щиро, до нього звертається усіма бажаннями і думками.
Як керманичі обачно направляють корабель вперед, щоб не наштовхнутися на підводний камінь або скелю, так і ті, хто ревно прагне вести добродійне життя, хай ретельно піклуються, що їм слід робити й чого уникати, корисним для себе вважаючи тільки те, чого навчають істинні і божественні закони, відсікаючи від душі лукаві помисли. Як керманичі і візники, будучи кмітливими і старанними, є справними у своїй праці, так і ті, які ревно прагнуть вести праведне добродійне життя, повинні зосереджено думати і піклуватися про те, як би жити праведно і богоугодно, бо той, хто хоче цього і переконався в можливості для нього досягти бажаного, вірою досягає нетління, тобто чистого життя. Свобідними вважай не тих, які свобідні за станом, а тих, які свобідні за життям і вдачею. Не годиться, наприклад, називати істинно свобідними знатних і багатих, якщо вони злі й нестримані, тому що такі є рабами плотських пристрастей. Свободу і блаженство душі складають справжня чистота і нехтування тимчасовим.
Нагадуй собі, що постійно треба виявляти себе розумним. Але як? Добрим життям і самими справами. Так і хворі вважають і визнають лікарів спасителями і добродійниками не за словами, а за справами.
Чия душа істинно розумна й добродійна, виявляється у погляді, в ході, в голосі, в усмішці, в розмовах і в спілкуванні. У ній все змінилося і набуло благого вигляду. Боголюбивий її розум, як пильний сторож, зачиняє входи для лихих і ганебних помислів. Роздивися те, що тебе оточує, і знай, що начальники і владики мають владу тільки над тілом, а не над душею, і завжди пам'ятай про це. Тому, коли вони наказують, наприклад, убити або зробити щось інше лихе, неправедне і шкідливе для душі, не треба їх слухати, хоч би вони мучили тіло. Бог створив душу свобідною і самовладною, і вона вільна чинити, як хоче, добре або погано. Розумна душа прагне позбавитися від безпутства, зарозумілості, гордині, зваблювання, заздрості, розкрадання і подібного, адже це діла демонів і злої волі. І позбавитися цього, ревно прагнучи та уважно обдумуючи, встигає людина, яка не шукає низьких задоволень.
Ті, які проводять життя в малих і невисоких подвигах, позбавляються і небезпек, і не мають потреби бути особливо обачними. Перемагаючи ж у всьому жадання, вони знаходять шлях, який веде до Бога. Розумним людям не годиться слухати різні бесіди, а тільки ті, які дають користь, які ведуть до пізнання волі Божої, бо вона є шляхом, яким люди знову повертаються до життя і світла вічного. Тим, які прагнуть жити добродійно і боголюбиво, потрібно відмовитися від зарозумілості і всякої пустої і ложної слави і дбати про виправлення життя і серця. Боголюбивий і немінливий розум є керівництвом і шляхом до Бога. Нема ніякої користі вивчати науки, якщо душа не буде доброю і богоугодною. Причина ж усього злого – впадання в оману і невідання Бога. Глибоке розмірковування про добре життя і піклування про душу народжують добрих і богобоязливих мужів. Той, хто шукає Бога, знаходить Його, перемагаючи всяку похідь безпристрасною до Нього молитвою. Такий не боїться демонів. Ті, хто спокушається земними благами і знає все, що потрібно робити тим, які ведуть добре життя, є схожими на тих, які придбали ліки і лікарські засоби, а користуватися ними не вміють і навіть не прагнуть цього. Тому у вчинених нами гріхах не звинувачуємо нікого, окрім самих себе, бо якщо душа самовільно вдається до лінощів, то не може бути непереможеною. Тому хто не вміє розрізнити, що добре і що лихе, не годиться судити, хто добрий і хто лихий із людей. Людина, яка знає Бога, добра, а якщо вона не добра, то це означає, що вона не знає Бога і ніколи не буде пізнана від Нього, бо єдиний спосіб пізнати Бога є доброта. Добрі і боголюбиві мужі викривають у чомусь поганому людей, коли вони присутні, а відсутнім не тільки не докоряють самі, але й тим, які мають намір це зробити, не дозволяють цього. У бесідах не повинно бути ніякої грубості, бо розумних людей, звичайно, прикрашають скромність і цнотливість більше, ніж дів. Боголюбивий розум є світлом, що освітлює душу, як сонце тіло.